На Конгресі Європейської академії алергології та клінічної імунології ЄАКІ 2024 ми відвідали неймовірно інформативну лекцію від Thermo Fisher, і тепер ми хочемо поділитися з вами новинами щодо LTP-синдрому.
Тож перейдімо до інформації. Першим ключовим моментом, який було обговорено, є необхідність застосування більш точних діагностичних методів для підтвердження сенсибілізації до LTP. Це значний крок вперед у забезпеченні правильної діагностики пацієнтів.
Так, і що справді цікаво, новий поріг позитивного результату. Було виявлено, що позитивним результатом для сенсибілізації до LTP тепер вважається результат вище 0,1 кілоюніта в літрі.
Це нижчий поріг, ніж ми вважали раніше. Це може призвести до більш раннього втручання та більш ефективного лікування LTP-синдрому, зрештою покращуючи результати для пацієнтів. Але це ще не все. Другий важливий момент лекції стосується географічного поширення синдрому LTP.
Традиційно ми спостерігаємо цей синдром переважно в середземноморському регіоні. Однак останні дані показують, що LTP-синдром починає зустрічатися і в інших країнах.
Вкрай важливо підвищити обізнаність про LTP-синдром серед лікарів за межами Середземномор'я. Ми повинні бути готові виявляти та лікувати цю хворобу в усьому світі.
Саме так, завдяки цій новій інформації ми можемо краще підготуватися до поширення LTP-синдрому і підвищити точність діагностики за допомогою нового порогу сенсибілізації.
Це хвилюючий час у дослідженнях алергії, і я з нетерпінням чекаю побачити, як ці досягнення вплинуть на пацієнтів.
Більше освітнього контенту в наших наступних відео. Залишайтеся на зв'язку.